Привіт! Щоб справжня сім'я була, потрібно мати божественну любов. А божественна любов, ви розумієте, що якщо ви не з Ісусом Христом і не любите Ісуса Христа душою, серцем і розумом, і не любите ближнього як самого себе, і яке це буде божественна любов? І треба жити, любити, як орел орлицю свою. Орел курицю не полюбить. І розбиратися, якщо якісь негаразди, спочатку треба в собі розбиратися, а не в партньори. Як ти себе ведеш, що ти йому бажаєш, то і ти получаєш. Бо якщо ти горда і маєш свою думку, і тільки ставиш себе перше на перше місце, це вже не справжня любов. А любов все терпить, любов треба віддавати. Амінь.